Ви коли-небудь замислювали, що навіть фільми з величезним бюджетом можуть стати катастрофою в прокаті? Ось топ-5 провалів у кіно. Морський бій. Бюджет 220 мільйонів, збитки близько 100 мільйонів. Хоч фільм мав потужні візуальні ефекти та зірковий склад, він не зміг завоювати глядача. Особливо слабко виступив на американському ринку, що стало фатальним. Джон Картер. Бюджет 250 мільйонів, збитки близько 122 мільйонів. Це мала бути нова велика франшиза Дісней, але незрозуміла маркетингова стратегія і складна адаптація книги 1912 року зробили свою справу. Повний провал у прокаті. Планета майбутнього. Бюджет 180 мільйонів, збитки близько 125 мільйонів. Візуально вражаюче кіно, але запутаний сюжет, нестача емоцій та слабка кампанія просування зробили його практично невидимим для глядача. Місячне падіння. Бюджет 150 мільйонів, збитки 140 мільйонів. Фантастика Роланда Емеріха мала амбіції, але глядачі виявились не готовими до сюжету про змову навколо місяця, один із найбільших провалів десятиліття. Який із цих фільмів вам дійсно сподобався попри його провал? Пишіть в коментарях.